Лунає пісня солов'їна і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов починає день новий.
Слухай, брате, українцю, хоч історично склалося так.
Що територія різниця, та все це в нас одна земля.
Ми разом це одне єдине, це родина. Ти і я.
І сторони в Україні, та Україна в нас одна.
А ми усі сини та дочки, наче морі кораблі.
Розкидані по всіх куточках української землі.
А наша єдність нездоланна, бо у нас тече козацька кров.
Скільки літ нас не здолали.
Отже, ми все простоїмо.
Яка вдала сьогодні днина.
Так, і хочеться співати пісень.
Моя соборна Україна знову зустріча новий день.